Мамин телефон прийшов, клеять скло чи плівку. Що будемо? Скло чи плівку?
Ну, ми ж скло казали.
Скло. Ну, краще скло, да?
Скло товстіше.
Ну, що надійніше?
Скло б'ється, плівка не б'ється.
Скло б'ється, плівка не б'ється. Угу. Що дешевше?
Скло є двісті і триста п'ятдесят.
Скло двісті триста п'ятдесят, в залежності від якості, правильно?
Так.
Ага. А плівка в яку ціну?
А, плівка триста.
триста вся.
Да.
Угу. Тут ще заводська, заводське скло. Чи це плівка тут?
Плівка заводська.
А, заводська плівка. Ну, вона нічого не береже толком, да?
Вона існує для того, щоб телефон не дряпався на вітрині.
Вигідний товар. Починається робота, бачите? Операційний стіл. Так. Нещадно здирається плівка. Ну, а там стандартний процес, друзі. Lifecell, в новому сільпо. Я вам все розказав. Що по чому. Ні, а давайте подивимося, що по чому. Дивіться, павербанк. Великий потужний павербанк дві тисячі двісті гривень. Невеличкий павербанк, до речі, хід продаж, мені казали, тисяча двісті гривень. Вже все готово.
Телефон почищений, пилючка прибрана, розйоми почищені. Зараз чехольчик ще почищу. Мама така побачила і сказала: ой, як синку класно, дякую тобі, синку.
Що звернувся до таких спеціалістів.
А, чехол, конечно, класний.
Я куплю, купую їх у магазині Lifecell, той що в сільпо. Клас. Е, там конфіденційна інформація. Опа, дивіться, опа, як все блискуче і гарне. двісті, такі, отак, отака, отака поклейка, двісті гривень.
Да, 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 це двісті.
двісті гривень, друзі, дивіться. Мене видно.